Саме ці слова все частіше роботодавці хочуть бачити в резюме своїх працівників. Штучний інтелект вже сьогодні змінює умови ринку праці. З вами знову перша українська блокчейн-академія. Я її засновник Олег, і сьогодні ми детально поговоримо про те, як штучний інтелект змінює робочі місця. Поїхали!
Швидко забирайся, кому кажу. Вихід там.
Якщо ви вважаєте, що штучним інтелектом на роботі будуть користуватися лише ваші онуки, ви сильно помиляєтеся. Вже сьогодні штучний інтелект використовується в різноманітних сферах життя, починаючи від медицини, закінчуючи фінансами. Тож не лякайтеся, штучний інтелект не забере ваше робоче місце. Скоріш за все, він зробить його більш високооплачуваним. Головне лише навчитися їм користуватися та економити людиногодини на вашій роботі, і ви один зможете робити стільки роботи, скільки робить цілий відділ за тиждень, використовуючи штучний інтелект. Всі рутинні справи будуть робити алгоритми за вас, а ви будете лише вказувати, що їм робити. Думаю, не для кого для вас не є секретом те, що першими імплементують свою роботу найсучасніші технології компанії-мільярдери. Тож давайте зараз розглянемо на конкретних прикладах ті компанії, які активно використовують співробітників, які вміють користуватися штучним інтелектом задля того, щоб модифікувати свої процеси. Перша з них – це Google. Наразі Google активно шукає працівників, які вміють користуватися штучним інтелектом, покращують алгоритми Google пошуку, YouTube, а також Google Translate. Це створює нові робочі місця, і за таку роботу вони оплачують від ста тисяч доларів на рік, хоча людина, по суті, нічого не робить. Вона лише налаштовує штучний інтелект для того, щоб вона виконувала всю роботу. Наступною ж компанією, звісно ж, буде Amazon Джеффа Безоса. Наразі Amazon використовує штучний інтелект абсолютно на всіх рівнях своєї роботи. По-перше, штучний інтелект працює на складах. В Amazon наразі є настільки великі склади, які розміром, ну, напевно, як весь В Д Н Х в Києві, якщо ви розумієте, про що я. І там працює по три-чотири співробітники. Абсолютно все автоматизовано. Це економить дуже багато часу, дуже багато грошей.
І погляньте лише на супермаркет Amazon Go. Тут алгоритми прорахують все за вас. Вам не потрібні ні касири, ні охоронці. Ви лише авторизуєтеся на вході, потім обираєте будь-які продукти, які ви хочете, і виходите. Гроші автоматично спишуться.
Штучний інтелект імплементований не лише в якісь рутинні процеси, такі як налаштування відправок або доставка товару від полички до пункту відправлення. А також наразі штучний інтелект в Amazon використовується для того, щоб знаходити певні алгоритми та пропонувати вам найбільш підходящі для вас товари. Це робить продажі більш гнучкими, швидкими та надає їм можливість заробляти набагато більше коштів. Тож, я думаю, що наразі українська розетка або ж Citrus можуть також імплементувати найближчим часом штучний інтелект з цими ж цілями, тому що завжди всі дивляться на найкращих в своїй сфері і намагаються повторити те, що роблять вони. Наступною ж є дуже спірна особистість Ілон Маск та його компанія Tesla. Зараз Tesla розробляє на базі штучного інтелекту найкращі автопілоти в світі. Їх машини можуть рухатися автоматично, без участі водія, повертати на поворотах, тримати полосу, зупинятися, бачити знаки, зупинятися на світлофорах, тікати від Д Т П, якщо це можливо, та інші речі. Це теж є дуже важливою частиною нашого життя, і штучний інтелект, як ви бачите, потихеньку займає все більше і більше позицій. Куди ж без колишньої найбагатшої людини світу Білла Гейтса? Так, його компанія Microsoft, звісно ж, також використовує штучний інтелект взагалі всюди в своїй роботі. Це навіть в машинній розробці, коли ви пишете код на будь-яких продуктах Microsoft, наразі там вже імплементований штучний інтелект, який може писати код замість вас. Також він використовується в хмарних сервісах Azure та будь-де. Наразі, в принципі, найбагатші компанії реально пхають цей штучний інтелект абсолютно всюди, тому що вони використовують дуже багато робочої сили, і штучний інтелект допомагає не тільки зекономити їм час та гроші, а й зробити це більш точним. Я знаю, що ви вже знаєте про те, що не можна поруч зі своїм айфоном говорити про щось таке, що вас цікавить, тому що дуже багато реклами одразу буде в Instagram, Facebook та взагалі в мета-сервісах. Так, наступним, про кого ми поговоримо, це Марк Цукерберг та його Мета, Facebook, Instagram та інші сервіси. Саме він був, напевно, одним з найперших, хто почав використовувати саме алгоритмічну роботу штучного інтелекту для того, щоб показувати вам найідеальнішу рекламу. А також наразі він розробляє віртуальний всесвіт Мета, і там також не обійшлося без роботи штучного інтелекту. Що ж, давайте тепер поговоримо про найцікавіше для вас – фінансову вигоду. Чому знання штучного інтелекту підвищить вашу зарплату? Тому що це все ж таки експертні знання, не кожна людина справиться зі штучним інтелектом, але вам потрібно все ж таки знати предмет, з яким ви працюєте, та вміти правильно розписати промпт для штучного інтелекту, щоб він виконав завдання саме так, як вам потрібно. Тому сьогодні, на жаль, на ринку праці не так багато людей, які знаються на штучному інтелекті, особливо в таких сферах, як медицина, фінанси. Ну, маркетинг все ж таки більш-менш, я думаю, вже є, але в основному це все лише створення якихось е- зображень, відео. Ну, ми про це з вами поговоримо потім. А чому ж це вигідно? Тому що набагато більше бажаючих найняти людину, яка експертно вміє користуватися штучним інтелектом, ніж таких експертів. Це заставляє роботодавців підвищувати зарплати на ці позиції, і ви зможете заробити більше грошей. То з чого ж почати? Давайте з вами розберемо і це питання. Дивіться, найкраще, з чого можна почати, це, звісно ж, переглянути деякі ролики на Ютубі, такі як цей або інші в нас на каналі. Ви також можете подивитися канали інших ютуберів, там, де пояснюється, як використовувати штучний інтелект, якомога більше набрати безкоштовної інформації, намагатися використати цю інформацію на пробних періодах в штучних інтелектах, підібрати, що саме вам до душі. Якщо цих знань та досвіду вам буде замало, я все ж таки пропоную знайти десь недорогі платні курси, тому що не потрібно платити дуже багато грошей, інформація всюди одна, лише людина завищує ціну за інформацію лише з власних якихось там міркувань. Тобто, якщо ви побачите десь курс по штучному інтелекту за тисячу або за півтори тисячі доларів, не думайте, що він буде кращий за той, який коштує сто доларів, правда? Ну, це я вам точно кажу. А, ну, наразі в нас готується такий курс, також ви можете подивитися ці курси на Udemy, якщо ви дуже гарно володієте англійською мовою, та на інших ресурсах, в принципі, це не проблема. Потім також в інтернеті ви можете знайти можливість попрактикувати з деякими а, аспектами роботи з штучним інтелектом. Так само ви навіть можете зайти до того самого чату джі пі ті та попросити його дати вам певні завдання для роботи з тим чи іншим штучним інтелектом, для того, щоб закріпити ваші знання. Потім поліруємо все це нетворкінгом, знаходимо форуми, де спілкуються люди, які вже використовують в своїй роботі штучний інтелект. Беремо якісь в них поради, щось може самі порадити, знайдете собі ком'юніті і поїхали шукати роботу з імплементацією штучного інтелекту. У вас все вийде, я в це вірю. Давайте підіб'ємо підсумки. Отже, я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні штучний інтелект – це не лише іграшка або якийсь модний тренд, це реальна можливість покращити своє життя, покращити свою заробітну плату, отримувати за одну годину роботи більше, тому що ви зможете виконувати роботу, я не знаю, ну як цілий відділ, якщо ви дійсно гарно опануєте роботу зі штучним інтелектом. А сьогодні ви можете розпочати це робити. Я вважаю, що дорогу осилить ідущий. Ви маєте перший крок зробити вже сьогодні, вже зараз. Спробуйте, скачайте щось, зробіть той самий Midjourney, він там не такий дорогий. Спробуйте щось зробити, ідіть, ідіть, задавайте питання, у вас вони будуть виникати, шукайте відповіді. Це все буде вашою дорогою в майбутнє, в краще життя, тому що, зрозумійте, вже саме в цю секунду дуже багато людей роблять саме це. І ви можете залишитися просто на узбіччі. Всього вам найкращого. З вами була перша українська блокчейн академія. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. Обожнюю вас. До побачення.